Всім привіт! З вами Ігор, Сила продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки переговорів. Поїхали! Сьогодні я хочу розібрати з тобою просту, але дуже ефективну техніку, яка допоможе в обробці заперечення і яка допоможе перевернути уяву клієнта про те заперечення, яке він тобі говорить. Техніка називається «Саме тому». Ви знаєте, у мене зараз недостатньо грошей, щоб купити цей продукт. Саме тому вам і потрібно його купити, щоб гроші нарешті з'явились. Ви знаєте, у мене зараз недостатньо часу, щоб займатися цим питанням. Саме тому вам і потрібно придбати цей продукт, щоб час нарешті з'явився. Або саме тому вам і потрібно придбати цей продукт, тому що зараз ще час є, а потім його зовсім не буде. Ви знаєте, я вважаю, що це дорого. Скажіть, будь ласка, ви купляли подібний продукт за таку ж подібну ціну? Ні? Тому саме тому вам і потрібно його купити, щоб отримати геть інші результати. Тобто, розумієш, це така гра. Ти граєшся зі своїм клієнтом і ти наводиш ці заперечення як контраргумент на його заперечення. Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!